Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, цією божественною службою ми закінчуємо реколекції, які розпочали у п'ятницю, і ми сказали, що вони дуже короткі, бліц реколекції, тому що тільки три науки. І ось уже закінчення, але вони нас уводять у дуже важливий час, час Великого посту. І сьогодні читаємо уривок Євангелія від Матея, в якому говориться про піст. І, звичайно, дуже багато людей ставлять перед собою запитання, як правильно постити, і найчастіше говорять про їжу. Один священник сказав дуже важливі і визначні слова. Чому люди, коли говорять про піст, говорять про їжу? Адже піст є для того, щоб про їжу якомога менше говорити. І тому у нас, що стосується їжі, правила посту дуже спокійні. Церква побачила, що люди багато працюють, а екологія не дуже добра, та й здоров'я не таке аж надто в сучасних людей. І тому у нас, згідно із дисципліною посту, що стосується їжі, то тільки 2 дні не можна вживати м'ясних і молочних страв. А це перший день Великого посту і Велика П'ятниця. А посеред тижня у понеділок, середу і п'ятницю не можна споживати м'ясних страв, а молочні можна. Вівторок, четвер і суботу, неділю взагалі можна і м'ясо споживати. А для чого? Щоб не було так, як було в одній сім'ї, коли мама зацитькувала дітей і казала: діти, тихо будьте, бо батько постить, і тому він дуже нервовий, і тому не сердьте його, бо він постить. Дорогі сестри і браття, піст, ще святий Іван Золотоустий казав, має стосуватися чогось іншого. А то Іван Золотоустий жив дуже давно, 1500 років тому, і він сказав, що треба не з'їдати одне одного. І тому ми звернімо увагу на інші форми і обставини посту. З вами, роздумуючи над реколекційними науками, ми насамперед ствердили, що Богові треба пожертвувати час.
І той час, який ми пожертвуємо Богові, він насправді сторицею нам повернеться. І не треба вимовлятися, мовляв, ми зайняті, або, наприклад, не вистачить тільки загально визнавати постулати віри. Необхідно Богові давати відповідь тут і тепер. І ми з вами наголосили, що таким чином ми увійдемо в Боже Царство, яке не після життя на землі. Каже Христос, Царство Боже прийде непомітно, про нього не скажуть он тут воно або онде, бо Царство Боже є між вами. І коли в нашому серці зацарює Христос, коли Його Слово стане для нас найважливішим, тоді це серце і душа стане територією Царства Божого. Це не ідея, не якісь просто думки, переконання, це, дорогі сестри і браття, нова дійсність, яку Христос приніс із собою на землю. А для того, щоб Царство Боже увійшло, ми маємо стати як діти. Але ми вчора наголошували, що не просто щось фантазувати, мовляв, такі безневинні, як діти, або ще щось наївні, довірливі. Ми з вами три ознаки дітей наголосили, чим діти відрізняються від дорослих. І ми сказали, що маємо стати як діти означає, так як мала дитина не вміє повністю подбати про своє життя, а свої турботи покладає на батьків, так подібно і дорослі. Ми не вміємо повністю подбати про своє життя, свої турботи покладаємо на Отця Небесного. Так як мала дитина нічого не отримує від батьків за заслуги, а все тільки з любові, так і ми дорослі. Ми отримуємо від Бога ласки не за наші заслуги, а з безмежної Божої любові. І так як мала дитина не вміє розрізнити, що для неї правдиве добро, а що для неї правдиве зло, і щоб не помилитися, повинна слухати своїх батьків, так само і дорослі. Ми насправді не вміємо розрізнити, що для нас правдиве добро, а що для нас правдиве зло. Щоб не помилитися у житті, ми покликані слухати Отця Небесного, і що Він наказує це робити, а що Він забороняє цього не робити. Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія, який закінчується словами Ісуса Христа: «Світло тіла око, як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле». Не раз люди думають, що це така дуже велика якась містика тут описана, але насправді Ісус Христос дуже просто хоче нам пояснити, що головне в житті і до чого, між іншим, ми покликані тепер, особливо під час Великого посту.
Світло тіла око. Чим відрізняється темрява від світла? Бо саме метафору темряви і світла Ісус Христос часто використовує у своєму проповідуванні. Коли світло, тоді ми бачимо далеко до горизонту і знаємо, де ми знаходимося. Коли світло, ми бачимо, якою дорогою ми йдемо, чи там яма, чи, можливо, якась колода на дорозі, ми можемо зауважити перепони. І якщо якась людина до нас наближається, коли світло ми бачимо її здалека і можемо оцінити її наміри, ми її здалека впізнаємо. Інша справа, якщо темрява. Якщо темрява, ми до горизонту не бачимо, і тоді дуже легко заблукати. Якщо темрява, ми не бачимо дороги, ми можемо не побачити ями і впасти в неї, або перечепитися через колоду. Якщо темрява і надходить якась людина, чи може щось інше, вовк, то ми не знаємо, що там надходить, чи хто. І якщо він не подає голосу, ти не можеш здалека його впізнати і розрізнити його намір. Так темрява відрізняється від світла. Але, дорогі сестри і браття, Ісус Христос нас не хоче про здоров'я очей повчати, про офтальмологію. Він хоче нас повчити про духовне життя. І тому Він говорить світло тіла око. А ми з вами запитаємося, скільки світла треба засвітити, щоб сліпий його побачив? Скільки світла треба засвітити, щоб побачив його сліпий? А відповідь є проста. Скільки світла не світи, сліпий його не побачить, тому що в ньому немає тих рецепторів, які здатні бачити світло. І тому ми знаємо, як світ може змінюватися, особливо ті знають від нашого того, як ми дивимося на світ. Особливо ті знають, які мають товсті окуляри. Якщо товсті окуляри зняти, світ зовсім інакше виглядає. Дорогі сестри і браття, світло тіла око. Не знаю, чи часто ми задумувалися над тим, що наші думки і переконання ми називаємо поглядами. Ну, наприклад, кажуть, в того такі політичні погляди, а в цього релігійні погляди. А як ти дивишся на обстановку сьогодні на фронті? А я не дивлюся на неї, я дивлюся на вас, ви на мене. І слово «як ти дивишся» в цьому випадку означає, що ти думаєш.
Світло тіла око. Якщо ми перефразуємо слова Ісуса Христа, то вийде в нас ось що. Для людини світло – її думки. І якщо твої думки здорові, то ти перебуваєш у світлі. Ти бачиш далеко до горизонту, вмієш орієнтуватися в життєвій ситуації, знаєш дорогу, якою ти прямуєш, бачиш на ній перепони, можеш їх обминути і впізнаєш людей, їхні наміри. Це тоді, коли в тебе думки здорові. Але якщо думки лихі, то ти перебуваєш як у темряві, каже Христос. І тоді не орієнтуєшся в ситуації, постійно будеш блукати і завжди помилятися в людях. Ось така різниця між світлом і темрявою в духовному житті. Багато людей хочуть облагороднити своє життя, змінивши зовнішні обставини. То було цікаво, до мене прийшла одна дама і каже: отче, що мені робити? Я така нещасна, а хочу бути щасливою. І тому я заздрю людям, бо всі навколо щасливі, одна я нещасна. Я кажу, ми порозмовляли з нею, і виявилося, я кажу, ви не знаєте, що ви хочете в житті. Вона каже, я знаю, що я хочу. Ну і що ж ви хочете? І вона починає говорити, а я загинати пальці. Каже, хочу, щоб я була здорова, і всі в моїй родині були здорові. І щоб чоловік не сердив мене. І щоб він більше заробляв, і щоб зарплатню свою мені давав. І щоб дитина добре вчилася, і завжди була послушна. І щоб мені збільшили зарплату. І щоб начальник до мене не чіплявся на роботі. І щоб моя свекруха і свекор допомагали нам більше. Ну все, 10. Чекайте, я загинаю далі, а вона продовжує. Коли я 18-й раз загнув, думаю, то буде і далі. Чекайте, чекайте, чекайте. І ви хочете все це осягнути.
І ви думаєте, що будете щасливі внаслідок цього. І звідки ви знаєте, що от коли виконаєте цих 18 пунктів, ви будете щасливі? Звідки знаєте, що не з'явиться 19-й пункт, 20-й, 120-й? Завжди щось знайдеться нове, що нас буде дратувати і забирати наше щастя. І в цьому велика помилка наших людей, в тому числі християн. Бо вони думають, що якщо впорядкують, мовляв, все навколо і себе назовні, ото вже щастя настане. А насправді все зовсім навпаки. Треба впорядкувати себе і стати щасливими. І тільки тоді ми будемо мати можливість впливати на інших. І тому в центр зацікавлення Ісус Христос ставить наше серце, наші погляди і думки. Якщо твої погляди, думки здорові, то ти будеш щасливий і спокійний, орієнтуватимешся у житті. Але якщо твої думки лихі, нічого в тебе не вийде. Однак люди наші, вони свято переконані, що вони у світлі перебувають, що вони правильно все думають. І тоді Христос каже, якщо те світло, що в тобі, насправді темрява. Якщо ти думаєш, що все в тебе гаразд з твоїми думками і намірами, а насправді це темрява, то хто ж тоді помиляється і якою великою буде правдива темрява? Треба нам задуматися. Бо дуже часто ми плутаємося в житті, а це означає, що в темряві. І тепер не треба змінити світ навколо. Треба звернути увагу на наше серце і на наші думки. В іншому місці Ісус Христос дуже виразно говорить: добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха людина з лихого скарбу лихе виносить. Ну, буває таке, що з пересердя хтось може, ну, наприклад, лихословити по-російськи. Ну, так, що в словниках не буває. І кажуть, отче, вибачте, мені вирвалося. Яке правильне слово? Вирвалося. А чому? Бо там всередині сиділо, ти його трохи тримав, тримав, а воно го! Вирвалося. Зсередини. А чому? Бо там було. Слово вирвалося дуже правильно.
А для того, щоб воно не виривалося, різні осуди, різні погані наміри, перелюбства, обман і все інше, то треба серце наповнити добрими намірами і добрими словами. В тому смислі Ісус Христос каже так: виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадите дерево погане, то й плід його поганий. Послала мама сина в Київ вчитися і каже, дуже сильно переживаю, дуже сильно переживаю, як він там, чи він не піде на лиху дорогу. Шановні, якщо наповнили його добрими намірами, кажуть, то вулиця виховує. Вулиця то асфальт, знаєте, або брак асфальту і ями. Вулиця не виховує, це люди виховують. Вони виховуються одні з одних. Якщо серце сина добром наповнене, не товариші будуть його виховувати, а він товаришів. І тому немає що переживати. А значить, якщо переживає, що може піти на манівці, то треба покаятися, що не наповнювали серце добрими словами. То тепер до мене прийшли люди і кажуть, що їхня донька сина виховує і каже, ти нічого не вмієш, ти не мудрий. Ну добре, вона ще гірше говорила. Цікаво, де ж вона того навчилася? Певно, на вулиці. А може таке не зовсім на вулиці, але добре, ми про це не будемо говорити. Ми скажемо інше. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий. А посадите дерево погане, то й плід його поганий. Подивімося. Якщо взяти найшляхетніше яблуко, вийняти з нього насінину, посадити в землю, то з цієї насінини не зродиться дерево, яке буде приносити шляхетні плоди. Виросте дичка, яка буде приносити плоди дрібні і кислі. А для того, щоб оце дерево приносило плоди шляхетні, необхідно його нащепити. А що це означає? Коли воно підросте до певної висоти, його під визначеним кутом зрізають на відповідній висоті. І так подібно зрізають під визначеним кутом пагінець із шляхетного дерева. І тоді зрізом на зріз прикладають Міцно замотують, і ось соки із дички, вони живлять оцей пагінець, і пагінець зростається із дичкою. Виростає зовсім інша крона, яка вже буде приносити шляхетні плоди. І тому Ісус Христос каже: виплекайте дерево добре. Нам треба нащепити добрі думки і наміри на своє серце. Треба зрізати все те, що ми маємо. То болюче трохи, але треба відрікатися від наших власних думок, а брати пагінець святого Євангелія, науки церкви і заживляти. Дорогі сестри і браття, не переживаємо так дуже сильно, бо ми думаємо, а як то я своїх думок зречуся? Та то не наші думки, перестаньте, та ми ніколи не маємо своїх власних думок. Та то все під якимось впливом було, чи реклама, чи Радянський Союз, чи ще якась, або може якісь забобони, які бабуся сказала, що не можна у збите дзеркало дивитися. О, великі то думки! Та то всього трохи треба зрікатися, воно нездорове. Дуже часто лихе, яке затроює людину. А прищіпати що? А прищіпати євангельські думки і науку Святої Церкви. З перевірених джерел брати інформацію. Так, так. Одного разу до мене прийшла дама і каже: отче, я така сердита, на людей сердита. Я не знаю, що з собою зробити. Як то спокій здобути? Кажу, що ж ви так сердиті? От, наприклад, каже, я йду по вулиці, я бачу якогось п'яницю. Каже, я б його відразу роздерла. Щось то непритаманно жінці також. А що ви робили? Каже, я прокурор на пенсії. Ага. І ось я ходжу до церкви, молюся, причащаюся, сповідаюся, ніяк не можу заспокоїтися. Я кажу, тому що це добре сповідатися, причащатися, але треба зробити ще одну дуже важливу річ. Слово Боже прищепити до свого серця. Вона каже, ну я читаю Євангеліє, я знаю. Дивіться, що означає прищепити. То не просто десь колись прочитати і щось приблизно знати. Скажіть мені, будьте ласкаві, скільки притч Ісуса Христа ви знаєте на пам'ять?
Вона каже, що то треба знати на пам'ять. Для чого? Добре. Скажіть, чи ви знаєте, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Вона каже, знаю, це наш поет, просвітитель. Правильно. Як ми шануємо Тараса Григоровича Шевченка? А вона каже, ми його шануємо так, що читаємо його твори і вивчаємо на пам'ять. Правильно. А як ми шануємо Ісуса Христа? І вона як сиділа так розслаблена, аж вона виструнчилася. І каже, чого ж мені цього давніше ніхто не казав? Та чому ж не казали? Та казали не один раз. То не вистачить щось приблизно знати про Бога. Та всі оці притчі, приклади з життя, все те, що про нього апостоли говорять чи пророки, воно все має велике значення. І добре, навіть якщо ми всього не вивчимо на пам'ять, то треба багато чого знати. А чому? Тому що разом з цим словом Царство Боже входить до нашого серця і нас змінює із середини. І це означає прищепити, щоб наші думки, наша природа людська, вона живила Слово Боже у нашому серці. І вже, як каже апостол Павло, не живу вже більше я, живе в мені Христос. Як Христос думати, як Христос говорити, як Христос чинити. Плекайте в собі ті самі думки, каже апостол, що були в Христі Ісусі. І ось, дорогі сестри і браття, завтра розпочинається Великий піст. Це не про їжу. Великий піст – це такі продовження реколекції. А це означає, що ми можемо приходити молитися, сповідатися, причащатися, брати участь в цих великопосних богослужіннях, але дуже важливо кормитися Словом Божим, свій розум кормити, щоби день не пройшов, а ми чогось нового не дізналися, закріпили все це, щоби воно стало частиною нашого життя. Великий піст – це, власне, заняття нашого розуму і нашого серця. Тому, дорогі сестри і браття, всі інші речі залишимо, а виділимо цей час для нашої душі, для Господа Бога, щоб плекати повноту нашого серця у Божому Слові. І той час, який ми виділимо для Бога, він сторицею повернеться для нас.
Нехай цей Великий піст стане для нас чудовою школою, в якому Слово Боже і Божа благодать будуть заходити до нашого серця, щоб ми стали тими, хто Бога в серці носить, і стали щасливими внутрішньо. І тоді зміниться все навколо нас. Нехай Боже Царство увійде, і ми станемо особисто, кожен із нас, територією Божого Царства. Благословення нехай буде над вами, над всією громадою, над вашими родинами і над нашою Україною, щоб якомога швидше настала правдива перемога і справедливий мир. Слава Ісусу Христу!